Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється такий яскравий автомобіль. Це у нас Volkswagen Tiguan комплектації Highline. Яскраво червоно-бордовому кольорі. Це у нас металік, два літра дизель на сто десять кіловат на передньому приводі з пробігом сто тридцять одна тисяча кілометрів. Автомобіль з лізингового аукціону, без Д Т П, жоден елемент не фарбований, на класній комплектації. Гляньте колір, без, взагалі без зауважень. Автівочка після детейлінгу, гляньте, який стан капоту, не сколів, не подряпин, взагалі нічого. Оптика також все в ідеалі, бампер не посічений. Для Німеччини це дуже-дуже велика рідкість. Це у нас Highline. Оптика у нас Full L E D, максимальна, з вирізанням переключання ближнього, дальнього, омивачі фар. Так, у нас автопарковочка триста шістдесят. Присутній хром-пакет, диски R вісімнадцять, також без бордюр, без подряпин. Резина в нас літо двадцять другого року, Bridgestone. Він-код, кого зацікавив даний автомобіль. Атермальне лобове, проекція на лобове, камера асистентів. Асистенти у нас всі присутні. Так, панорамний дах. Це у нас чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вхід без ключа. Салон у нас шкіряний. Пластик все в ідеалі. Карбонові вставочки, підсвіточки, зеркала гріються, складаються. Асистенти сліпих зон. Гляньте, стан пластику, пороги, все в ідеалі. Накладочки на пороги з підсвіткою. Шкіряне мультикермо. L E D приборка сто тридцять дві тисячі. Все б'ється по офіційному дилері. У нас максимальна навігація з CarPlay, з Android Auto.
Кліма двохзонна, підігріви передніх сидінь. Бачимо Webasto, коробочка D Q триста вісімдесят один, заводиться з кнопки. Автохол, електроручник, два ключа, пульт Webasto. Так, підлокітник у нас також все в ідеалі. Сидіння у нас преміум з пам'яттю, з електрикою, з масажами водія та пасажира, шкіра напа. В автомобілі не курили. Пахне новим авто. Задній ряд у нас також все в ідеалі. Столики, підстаканники, все присутнє. Зарядки до смартфону. Стан пластику все ідеал. Задні фонарі у нас L E D притоновані. Присутня камера заднього огляду. Електропривід багажнику. Комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. Багажний відсік, гляньте, в якому стані. Електрофоркоп, ремкомплект в наявності. По пластику також у нас зауважень немає. Це вже у нас Євро шість, AdBlue. Дуже гарний стан, друзі. Збережений. Сидіння пасажира з пам'яттю, з електрикою, з масажами. Бардачок з охолодженням. Гляньте, який капот. Двигун працює гарно, демпфера не чути. Жоден болтик не крутився, не знімався.
Так, перевіримо прибором по лакофарбовому покритті. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто вісім, сто один, сто вісім, сто чотирнадцять, сто двадцять два, вісімдесят чотири, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто, сто, сто вісім, сто шістнадцять. Так, ляд у нас вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сто, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, п'ять, дев'яносто сім, сто три, сто двадцять три. Задня права дверка. Так, лобове у нас без сколів, без тріщин. Замінене в двадцять, в двадцятому році. Так, ще раз фокусуємо він-код. Проємі у нас все чітко. Автомобіль не фарбований, в рідній фарбі. Дуже красивому кольорі, класній комплектації, в технічний стан. Дуже гарний, збережений, без зауважень. Друзі, таких автомобілів в такому стані дуже мало. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик і купуйте правильні перевірені авто. Всім гарного дня!